Це дивіться. Реконструкція першої черги. Тут ще не кончили, а вже йде реконструкція. Початок робіт 18-й, кінець 21-й. Дивіться, зараз вже у нас 23-й рік кінчається. Ніхто тут нічого. І в минулому, і до війни. Дивіться, постанова другої черги, а була перша. Ну, в общем, тут не поймеш, скільки тут будуть красти. Технічний нагляд, Шумахер. Така фамілія цікава. <laughs> Шумахер. Я в Одесі злодія знаю по фамілії Шумахер. Я думаю, тут ще будуть 10 років красти, якщо ми не приберемо цю владу. Тут закрито все, туди не пускають. Що там, хто там строїть, ніхто нічого не знає. І чи строять взагалі. Скажу вам чесно, що 2 місяці назад ще й першу чергу не побудували. Взагалі тут все якийсь такий бардак. Це центр. Зауважу, це центр, центр. Центр Києва. Як надоїло вже дивитися на цих блядей, тих Кличкових, Зеленських, Порошенків. Тварі, тварі. Нашого не президент, то тварі. Ці партії всі тварі. Долізають до корита тільки щоб украсти. Тільки щоб украсти. Що це таке? Зараз подивимося. Вже часть покрали. Тут ще роботи на 100 років. Бачите, як воно. Вже почорніло, попиліло. Вже не розбереш.
Слід сказати, що тут прекрасні калини. Прекрасні. Дивіться, які калини на цьому горбі. Я навіть не знаю, як вони тут такі ростуть. Мабуть, поливають чи що. Чи якась інша причина. Гарно ростуть калини. Зарісший бур'янами. Дивіться, якими бур'янами заросло поле Голодомору. Тут ще ніхто не ходив, а воно вже потріскало. Бачите, падає вже. Це знищені села чи вимерлі села. Черкащина. Це села, які вразив Голодомор. Дивіться, написали як-небудь, без алфавіту. І знайти тут село чи що неможливо. Як-небудь. Де взагалі якісь <laughs> немці. Це не конструктори, а чорті що. Вже плиту вон відірвали тут. Це ще не запущений, я вам скажу. Це ще не запущений. То Полтавщина, я зрозумів, що Полтавщина. Але як тут знайти своє село, коли тут нема алфавітного порядку? Як-небудь записано. От і для мене є рідне село, яке було страшно вражене Голодомором. Але його тут нема. Незрозуміло. Уявляєте, ні стінки, нічого. Музей переходить у такі корчі. Занедбані корчі, зразу говорю. Корчі, якісь вовчі дороги. Музей, бачите? Музей кінчається вовчою дорогою. Бачите, що сказав Лейба Троцький? Лейба. Це слова Лейби Бронштейна. Лейби Бронштейна. А от це Лейба обіцяє безпощадну розправу з українцями. А це Ленін. Я навіть не вірю, що він такий тупий, бо тут така тупость этого Бланка, Шманка. Це тупость. Ну, він, очевидно, тупак. Бачите, як він пише. Які ісключительні бур'яни на полі Голодомору. Все в бур'янах. Фу, мені, чесно говоря, і там от осот. Противно дивитися на цей бардак.
Ну. Мы строили и наконец-то построили. Бачите, там тупик. Туди не зайти, там закрито. Там закрито. Такий музей. Заходить тільки, ну, вибачте за слово, заднім проходом через жопу. Це такий музей, який будують вже 15 років.